Доброго дня, дітки! Вітаю вас сьогодні на занятті. У нас сьогодні на занятті буде гостя. Це казкова курочка Ряба. У неї є багато запитань. Вона не знає, навіщо потрібен посуд і як зробити чаювання. Давайте допоможемо їй, розкажемо все про чайний посуд.
Чайний посуд. Чайний посуд нам потрібен для того, щоб влаштовувати чаювання, тобто пити чай. Тут у нас є чайник заварний, у нього є носик. Він потрібен, щоб наливати заварку. Також у нього є кришечка. Якої вона форми? Круглою. Так. Ще є вушко. Для чого воно потрібно? Щоб зручніше було тримати заварника. А ось тут внизу у чайника заварника у нашого є дно. Так, дітки, ще у чайному посуді є цукорниця. Для чого вона потрібна? Міститься цукор, дітки, вірно. Вона за формою теж кругла. Сторін. Також у неї є теж вушка. Так, теж у чайному посуді є чашка і блюдце. Вірно, блюдце менше, ніж звичайна тарілка. Ось, дітки, ми розглянули чайний посуд. А давайте тепер, діти, розглянемо чашку. Наша чашка. У чашки є ручка, також є вушко. Для чого воно потрібно? Щоб зручніше тримати нашу чашку. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, у вас є вдома улюблена чашка, з якою ви п'єте? І скажіть мені, будь ласка, дітки, а що на вашій улюбленій чашці намальовано? Ось ми розглянули нашу чашку, наше блюдце. А також ми розглянули чайний посуд. І для чого він потрібен. Тож далі, далі фізкульт-хвилинка.
А зараз, дітки, ви трохи відпочили, зробили фізкульт-хвилинку, а тепер давайте повернемось до нашого заняття. І давайте проведемо дидактичну гру «Ляльчине чаювання».
Дітки, до ляльки Оксани в гості завітали косик і песик. Лялька посадила їх за стіл. Кожному вона поставила чашку. Ось так. Дітки, а навіщо чашка? Щоб в неї наливати чай, каву, какао, компот. А якого кольору у нас чашка? Білого. Ось так. У котика та песика кожного є чашка. Ще наша лялька Оксана приготувала кожному своєму гостю чайну ложечку. І котику, і песику. А навіщо вона потрібна, чайна ложечка? Так, правильно. Щоб класти цукор та розмішувати його.
Ось так і у котика, і у песика є чашка, а також чайна ложечка. Тож наша лялечка Оксаночка ще приготувала для кожного гостя тістечко. А в чого ми їх покладемо? Тарілочку. Маленьку тарілочку поставимо. В неї покладемо тістечко для кожного гостя, і для котика, і для песика. Що ми ще приготували? Ми поставимо чайник заварний та цукорницю. Так. Наші гості налили чай, але чай дуже гарячий. Не можна пити такий гарячий чай. Треба подути на чай. Ось так. Тепер він тепленький, тепер його можна пити. Ой, а чай не дуже смачний. Треба додати цукру. Додаємо цукор, який став чай солодкий. Оксанка також приготувала лимончик. Лимончик, він який кислий. Чай з лимоном добрий. Чай з лимоном добрий, тому що хто хворий, тому він дуже потрібен. Лимон допомагає швидше одужати. Тож наші гості, котик та песик, дуже-дуже задоволені таким чаюванням. Вони попили чай з лимончиком, а також з'їли тістечко. Їм дуже-дуже сподобалось бути у гостях. Тож, дітки, наше заняття підходить до кінця. Будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що ми з вами роздивлялися? Ми з вами розмовляли про чайний посуд. Роздивлялися чайник, заварник, тарілочку, чашку, ложечку. На тому тижні ми з вами говорили про столовий посуд, а на цьому тижні ми говоримо з вами про чайний посуд. Дітки, я думаю, вам дуже сподобалось заняття про посуд. До побачення, дітки. До завтра. Я чекаю дуже ваші роботи, ваші розповіді про ваші чашечки, про ваш улюблений посуд, який є у вас вдома. До побачення!